Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alla Symonenko. Сьогодні у нас з вами урок граматики англійської мови. Ми повторимо часи групи Simple. Ці часи вживаються для того, щоб передати дію, яка відбувається постійно, завжди, часто, рідко, в теперішньому, минулому, майбутньому. Почнемо з Present Simple Tense, теперішнього простого часу. Стверджувальна форма. Коли ми говоримо про себе, I, або про когось в множині, ці варіанти я додала в дужках, you, ти і ви, перекладаються в англійській мові, you являється множиною, we – ми, they – вони, то дієслово, в нашому випадку це дієслово play, не змінюється, до нього не додається ніяких закінчень. I play computer games every day. І так само в множині. Play буде без змін. You play computer games every day. We play computer games every day. They play computer games every day. Коли ми будемо говорити про нього або про неї, то з дієсловами будуть відбуватись зміни. He plays computer games every day. До дієслова буде додаватись закінчення S або E S. Це залежить від того, на яку букву закінчується слово. She plays computer games every day. It plays computer games every day. В запереченнях і в питаннях вводяться допоміжні дієслова. В теперішньому простому часі це два допоміжних дієслова do і does. Do вживається з такими займенниками, як I, you, we, they. Does в третій особі однини he, she, it. В заперечній формі ми будемо додавати до допоміжного дієслова заперечну частку not. В питаннях do і does будуть виноситись наперед. І так, спочатку заперечна форма. Заперечення do not або does not буде ставитись перед основним смисловим дієсловом, яке буде незмінним в своїй першій формі. І так, заперечення про себе і в множині. I do not go to the gym on Saturdays. You do not go to the gym on Saturdays. We do not go to the gym on Saturdays. They do not go to the gym on Saturdays.
Do not має скорочену форму don't. Коли ми будемо говорити про нього або про неї, у нас вже буде не do not допоміжне дієслово вживатись, а, як ми і зазначили, does допоміжне дієслово вживається про нього або про неї. І треба звернути увагу на те, що до дієслова go не буде вже додаватись закінчення s або es, як ми це робили в стверджувальній формі. Чому? Тому що воно перейшло сюди, на does. Ось це закінчення. Тому дієслово вже не змінюємо. Не goes, а go. He does not go to the gym on Saturday. She does not go to the gym on Saturdays. It does not go to the gym on Saturdays. Питання. В питаннях допоміжні дієслова виносяться наперед. Так само про себе в множині вживаємо допоміжне дієслово do в теперішньому простому часі, а про нього або про неї does в третій особі однини. Виносимо їх наперед, не забуваємо. Do you learn English regularly? Yes, I do. No, I don't. Do we learn English regularly? Yes, we do. No, we don't. Do they learn English regularly? Yes, they do. No, they don't. Дієслово основне learn не змінюється. Про нього або про неї теж learn не буде змінюватись, пам'ятаєте, я вам казала в попередньому правилі про заперечення, тому що S перейшло на допоміжне дієслово does. І основне смислове слово наше дієслово learn буде без закінчень. Does вказує на те, що це третя особа однини і те, що це речення в теперішньому простому часі. Does he learn English regularly? Yes, he does. No, he doesn't. Does she learn English regularly? Yes, she does. No, she doesn't. Does it learn English regularly? Yes, it does. No, it doesn't. Так, це був теперішній простий час. Переходимо до повторення минулого. Past simple tense, минулий простий час. Стверджувальна форма. На що тут треба звернути увагу? На те, що ми будемо будувати речення, на відміну від теперішнього простого часу, про всі особи, тобто стосовно всіх займенників, що в однині, що в множині, в будь-якій особі, однаково. Але є нюанс в минулому простому часі, який? Це правильні і неправильні дієслова. Тобто всі зміни будуть відбуватись тільки залежно від дієслова, правильне воно чи неправильне.
Як дізнатись правильне чи неправильне дієслово? Треба вивчити таблицю неправильних дієслів. У мене вона теж є на каналі. Будь ласка, заходьте і вчіть разом зі мною. І так, стверджувальна форма побудови речення в минулому простому часі, past simple tense. Перше речення у нас з правильним дієсловом. I finished school last year. Дієслово finish правильне, його немає в таблиці неправильних дієслів, значить, воно правильне. І тому для того, щоб утворити форму минулого простого часу, до дієслова треба додати закінчення E D, закінчення минулого часу. Так само ми можемо будувати речення про будь-кого з цим дієсловом. I finished school last year, we finished school last year, he finished school last year. Незалежно від кількості осіб і від того, чи це перша чи третя особа однини чи множини. Друге речення у нас з неправильним дієсловом. He went to the cinema yesterday. Як ми дізнались, що воно неправильне, бо воно є в таблиці. Go, went, gone має три форми. В таблиці неправильних дієслів три колонки. І друга колонка саме це для минулого простого часу. Беремо з другої колонки форму went і підставляємо в наше речення. Yesterday вказує на те, що це минулий час, звичайно, yesterday – вчора. Якщо у нас в теперішньому були такі слова, як usually, звичайно, або every day – щодня, то в минулому last year минулого року, yesterday вчора, там last week минулого тижня вказують на те, що дія в минулому часі. На це звертайте увагу. Так. І так, і ще раз повторимось, що якщо дієслово правильно, до нього додається закінчення E D. Якщо неправильно, беремо з таблиці неправильних дієслів другу колонку, форму з другої колонки. Як дізнатись правильне чи неправильне дієслово? Вивчити таблицю на пам'ять. Так само ми можемо будувати і в множині, не тільки he went to the cinema yesterday, I went в однині, she went to the cinema yesterday, we went to the cinema yesterday множина, they went to the cinema yesterday. Немає різниці про того, про кого буде йти мова. Головне дізнатись правильне чи неправильне дієслово, щоб правильно побудувати речення в стверджувальній формі в минулому простому часі. Переходимо до заперечень і питань. В запереченнях і в питаннях всі ці зміни анулюються, тому що на минулий час буде вказувати в запереченнях і в питаннях допоміжне дієслово минулого простого часу did.
Тому основне смислове наше дієслово буде повертатись в свою першу форму. Ніяких закінчень, ніяких таблиць використовувати в запереченнях і питаннях не треба в минулому простому часі. І так, заперечення did not для всіх однакове. На відміну від теперішнього простого часу, там було і do, і does, аж два допоміжних дієслова. Тут одне для всіх did not, яке має скорочену форму didn't. She did not play the piano last week. Did not ставиться перед основним дієсловом. Дієслово play без змін. Ніяких закінчень ed додавати до нього не треба. Did вказує на те, що це минулий простий час. Заперечна форма. Так само можна і про себе побудувати I didn't play the piano last week і в множині We didn't play the piano last week or they didn't play the piano last week. Так, і з неправильним дієсловом приклад: We didn't go to the excursion the day before yesterday. Didn't go. Did вказує на те, що це минулий час, тому go, не дивлячись на те, що це дієслово з таблиці неправильних дієслів, ми не змінюємо його, не вводимо форму went, як у нас було в стверджувальній формі, а у нас вказує на минулий час did, допоміжне дієслово просто минулого часу. І буде звучати речення We didn't go to the excursion the day before yesterday. Так само в однині можна I didn't go to the excursion the day before yesterday. He didn't go to the excursion the day before yesterday. Or they didn't go to the excursion the day before yesterday. І питання в минулому простому часі. В питаннях did виноситься наперед, так само, як і в заперечних формах, дієслово без змін, тому що did, саме did вказує на те, що це питання в минулому простому часі, past simple tense. Did you buy the tickets yesterday? Yes, I did. No, I didn't. Можна так побудувати в множині. Did they buy the tickets yesterday? Yes, they did. No, they didn't. І це було неправильне дієслово buy, тобто ми не змінюємо, не беремо з таблиці неправильних дієслів buy, bought, bought, воно має другу форму bought. Ми би використовували її тільки для ствердження, а в заперечних питаннях у нас did вказує на минулий час, тому buy виходить, ми вживаємо в своїй першій, в словниковій формі, так як воно дається в словнику buy – купувати.
І дієслово правильне беремо для прикладу. Did children play football two hours ago? Yes, they did. No, they didn't. Так само можна запитати про когось в однині. Did he play football two hours ago? Yes, he did. No, he didn't. Future simple tense. Майбутній простий час. Стверджувальна форма. В майбутньому простому часі ми використовуємо допоміжне дієслово will стосовно про всіх, і про себе, і в однині, і в множині, і про будь-яку особу. Раніше в старих підручниках ви можете знайти версію з допоміжним дієсловом shall, але ми використовуємо will. Це не є помилкою, правильно і те, й інше, але вже в сучасних використовуємо will для всіх форм. І так, will вказує на те, що дієслово в майбутньому простому часі ставиться перед основним смисловим дієсловом. I will call you tomorrow. Так само ми можемо сказати he will call you tomorrow, they will call you tomorrow. Will має скорочену форму, значить, ми ставимо апостроф і дві букви L. They'll clean the rooms next Friday. I'll clean the rooms next Friday. He'll clean the rooms next Friday. Все дуже просто. Will перед дієсловом і все. В запереченнях до допоміжного дієслова майбутнього часу додаємо заперечну частку not. І все. Will not. I will not come back at five p m. He will not come back at five p m. They will not come back at five p m. Will not має скорочену форму won't. Дуже важливо не путати з словом want – хотіти. Зовсім по-іншому пишеться, але по вимові інколи плутають. Тому звертайте на це увагу. He won't visit grandparents tomorrow. Will not скорочено won't. They won't visit grandparents tomorrow. I won't visit grandparents tomorrow. І питальні речення в майбутньому простому часі Future Simple Tense. В питаннях, як і в теперішньому, і в минулому, так само і в майбутньому, допоміжне дієслово виносимо наперед. Самі дієслова без змін. Просто will вказує на те, що це майбутній час. Will you go to the theater the day after tomorrow? Yes, I will. No, I won't. Will she go to the theater the day after tomorrow? Yes, she will. No, she won't. І в множині. Will they do English exercises in the evening? Yes, they will. No, they won't. Will you do English exercises in the evening? Yes, you will. No, you won't.
That's all. Thank you for attention. Learn English with Alla Symonenko. Good luck in your efforts. Bye.